І всім привіт! Це школа ужасів, друга частина. Ех, Насті пішли. Женя, ти як там? Нормально все, а ти як? Нормально. Ну що, заходим? Заходим. Так, асалам алейкум усім. Ай! Ай! Асалам алейкум. А я. Асалам алейкум. Ай, мої ноги. Пук. І пук. Ай. Ноги мої. Асалам алейкум. Асалам алейкум. Асалам алейкум. Блін, так нога болить. Странно, нікого немає. А ну, що в нашому класі? Зараз піднімусь. Так, директор, асалам алейкум, нікого нема. Учителька, асалам алейкум. Ай. Нікого нема. Дзень зелень, дзень зелень. О, що зошит наш полетів. Ай, ё-моё. Нікого нема, директора нема. Походу ми. Ну, конечно, бо в нас уроки починаються в 12:30, а ми приперлися в 9:40. Ну, може й таке. Ладно, пішли. Дзень зелень, дзвінок. Странно, дзвінок. Тут даже прибиральниці в нашому класі не вспіли прибратися. Такс, ну ладно. Друзья, ви йдіть, бо буде дзвінок. Я, кстати, помню це место. Ой, ой. Заспокойся, не йди. Сиди. Так, сідаємо. Настя, Женя, йдем, йдемо. Піднімаємось. Асалам алейкум. Опа, свет включився. Странно, над.
Чо дощ пішов? Ёшкин. Чо так резко потемніло? Блін, ну свет тут такий малий. Слава Богу. Ей! Женя, йди до нас в клас, тут не темно. Іду, я не бачу ступеньок. От, ну побачив, другу побачив, третю побачив. А салам Фух. Чо так резко дощ? Ай! Больно так ногу чуть не підвернув. Так, вообще тут це моє место. Ладно, сяду на саму задню парту. Екс, сідаємо. Оп. Ой, блін, чуть зошит не штурнув свій. Екс. Так, трошки стіл підсунемо. І будемо сідати. Ай. Так, будемо сідати. Сідаємо. Оп. Сейчас я тоже сяду. Сейчас тільки парту трошки одвину. О, так по-дівчачому буде. Оп. Блін, взагалі-то дівчат хлопці охороняють, а ми на середню парту посадили. Ну нічого. Сейчас сяду. Все, я сіла. Текс. Берем зошит. Чего? Так. Що? Що на дошці написано? Тікайте отсюди, поки не пізно. Пацани і дівчата, у мене щось було на зошиті написано. І в мене написано: "Тікайте, поки не пізно". І в мене це написано: "Тікайте, поки не пізно". І як, якщо все тут? А може, дверь там відкрилась? Не знаю даже. А ну піди провір. А чо я именно, не ти? Не знаю. Всегда все я, от ви. Настя, сходи ти. Я дівчина, мені страшно. Я лучше посижу. Ладно, я піду, я хоч хлопець. Женя, если что с тобой случится, кричи. Хорошо. Эх. Эх. Опа. Ну, я ж не буду прям лящать, як дівчина. Ну да, просто крикни: "Рятуйте". І ми прийдемо тебе спасати. Окей.
Текс. Розвертаємось. Ой, ти чо? Щас. Ай. Так, а ну, Настя, подвинься, дай пройду. Ай! Так. Богдан, сиди, если що, кричи тоже, если з вами щось случится. Окей. Ай! Що там уже щось случится? Я просто упав. А, фу, я вже думав, що щось случилось. Ай. Чи. Так. Де в мене тут в кармані фонарик завжди лежить? Бо вообще нічого не бачу. Де він тут лежить? А, все, знайшов, знайшов. Так, де моя рука? Текс. Де його рука? А, фух. Оп, і включаємо. Текс, ідем. У нього дві руки скручені, та так нечесно. Я думав, одна скручена. Так, беремо фонарик. Чего? Чего? Чегосеньки? А як нам тоді вибиратися? Настя, Богдан, ідіть сюди. А, що з ним случилось? Настя, побігли. Ні, я лучше тут посижу. Ладно, я ж хлопець. Мені вже 9 років. Я должен спасати свого Женю. Настя, почекай тут, якщо щось случится, кричи. Настя, Богдан, ідіть сюди. Що ти, Женя, кричиш, боже, нічого не бачу. Що там? Чего? Чи. Не питай. Це не я зробив, це хтось другий. Коли ми заходили в школу, тут такого не було. Странно. А як нам тепер вибратися? Ми думали, що воно спокійно закриється і ми виламемо. А тут ще бедрок. Желізна палка, яку не можна одвинуть, бо вона дуже важка. І що нам делать? О, спасайте! Спасайте! Де?
Що це за звуки, Богдан? Не знаю, піди провір. Окей. Щось Настя не кричить. Я почув, що Настя кричить. Так. Наче я в обморок упав. Що це за звуки? Ай, Богдан! Що з тобою? Ай! Блін, ай, та пофіг на той фонарик. Мені важен друг. І подружка. Богдан, ти як? Богдан! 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 Де в мене тут укол лежав? Щас, Богдан, не вмирай, тільки не вмирай. Де я, хто ти? Я твій друг Богдан. Що случилось? Що ти в обморок упав? Короче, там Настя мертва. В смысле мертва? Піди сам провір. Ти точно в обморок впадеш. Ай! Ладно, пішли подивимось. Так. Ай, ай, боляче. Чи. Настя. Настя, Настечка, що з тобою? Настя, ей, пс. Ай, та ёб твою дивизию. Настя! Богдан, тільки не падай в обморок. Я ось здержую, щоб не впасти в обморок. Нет. Ну ладно, пішли. Будем исследовать труп. Ай! Може, тут нічого немає? Піп, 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 піп. Ти чуєш такі? А, воно живе! А! Та успокойся, зачем ти її б'єш? Вона і так мертва. Та вона двигається. А, вона прям до мене торкнулась. Уйди, мерзость. Якась мерзость. Піп, піп, піп. Ти чуєш якісь звуки? Пікання. Це, мабуть, під партою Насті. На, ай. Попробуй. Ай, парту поламать. На. Ай. Пачка заложена. Братан, тікай, мені жалко своїх ног. Піп, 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 піп. Бу.
Ах, Богдан, ти як, живий? Все нормально. Богдан, що з тобою? Сам виживай, поки я живий, да, пістолет. Спасибо тобі велике, Богдан. Визовеш скору. Я вже ніяк не визву. Настю вбили, тебе вбили, в тебе рук нема, тебе вже не вийде спасти. Так, пістолет. І пішли. Пішли якось виламувати. І ти без мене. Ні, Богдан. Дурацька міна взяла Богдана. О, фонарик. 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 Фонарик лежить, світить. Блин, у нього батарея кончилась. Что делать? Я вообще нічого не бачу. Що делать? Я нічого не бачу. Вообще нічого не бачу. Тутун, тун, тітун, ту-ту-ту-тун, тітун, тун, тітун, ту-ту-ту-тун, тітун. Що це за звуки? Тун, тітун, ту-ту-ту-тун, тітун, тун, тітун, ту-ту-ту-тун, тітун. Та ёшкин матрёшкин, та що це за звуки? Тун, тітун, ту-ту-ту-тун, тітун. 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 Що це за звуки? Тун, тітун, ту-ту-ту-тун, тітун. Та ёшкин матрёшкин, вообще за трупа нічого не видно. Тун, тітун, ту-ту-тут. О, телефон. Алло, здравствуйте. А де наш син? Чого так довго в школі не? Чого його дома нема? Ваш син умер, бо ми в якійсь школі странній знаходимось. Настю вбили і мого друга, в нього рук нема. В смысле? Визивайте поліцію. Тільки двері не виламують, скажи їм, бо воно бедроком закрите. Окей. Ладно, телефон на всякий случай прихвачу в карман. Тун, тітун, ту-ту-ту-тун, тітун. Ай, ладно, не буду трубку брать.
Чо свет скрізь погас? Блін, жуть. Чо свет скрізь погас? Боже, як стрьомно. Божечки, кошечки, як стрьомно. Я когось там бачив. Боже, я туди не піду. Страшно якось. Наче вже ранок начався. О! О! Починається ранок! Скоро ця жутка школа. О, записка якась валяється. Я щас. Ассалам алейкум всім. Я вернувся. О, записка якась валяється. А ну, зараз підемо подивимось, що там за записка лежить. Такс. Записка якась, блін, опять руки скручені. Та бісить вже. Ех. Записка якась лежить на парті у директора. Так, сейчас візьмем. Тікаю отсюда, поки не пізно. Та ми вже читали, уйди. На чому був? Сейчас, подожди. Що це за звуки? Страшні.
О, вже починається ранок. Блін, надо якусь. Так, у мене якийсь є укол, я завжди з собою аптечку носю. Есть один укол, тільки на один раз. Тільки оцей красный. Нет, є зелений на три рази. Ладно, поки вколемо в нього. Що зі мною? Ах. Блін, він сознание потеряв. А в мене є якісь штуки, щоб його вилічити? О, якась є штука. Щас. Богдан, лови штуку. Работає! А есть ще одна штука? Есть. Так де? Де його рука? Чого вона його не приєднується? А вот она, лети, рука. Лети до свого хазяїна. Так, йому нужен укол. Оживлення, потім укол. Ай! Що зі мною? Що я себе не пам'ятаю? Де я? Де це я? Вставай, Богдан. Блін, це остався на останній укол. Вставай, Богдан. Велике тобі спасибо. Женя, чи хто ти, я не помню. Де ми знаходимось вообще? В тебе телефон з кармана випав, коли ти був мертвий. Дзвонила твоя мама, і вона визвала поліцію і сказали, щоб перед дверю стояла, ми якось попробуємо виламати двері. Ну вже Настю ми так, я так поняв, не спасемо вже, бо вона вже точно померла. І як ти попитайся цю двері виламати? Даже не знаю. А то попробуй з удару ти. А. Чо, братан, що з тобою? Не підходь до неї, вона заразна. Дурацька дверь, получай, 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 получай. Попробуй якось їх здалеку. Ну, надо оцей в гвоздь попасти, блін, не можу попасти в цей гвоздь. Ти чуєш якісь вистріли? Да, чую якісь вистріли странні. Так, давай розвернемося. Так, все, я запомнив, як він виглядав, бо він мене вже дістав. Всегда в нього руки скручуються.
Так. Вот это. Вот это. І шортики. З кепочкою. Кепочка, йди, то не ти, а кепочка. А ну, пішли провіримо. О! Вже ранок починається. Уже 7:00. 7:00, да. А на листку було написано вижити до 10 часов. До 10:30. І що, нам ще трошки осталось? Ти чуєш якісь вистріли під дверей? Блін, фонарик надо зарядити. Давайте його в карман положим. Все, його в карман положив. Кстати, на свій телефон. О, спасибо. Спасибо, спасибо. Сейчас я его в карман положу. І наче Настя упала така, щоб був звук. А, труп падає на. А. Фух, чого ти лякайся? Це Настя. А, фу. О! Що написано? Тікай отсюда, поки не пізно. Да ё-моё, та що це за надписи странні? Ай! Братан, що з тобою? Я нічого. Та зі мною все нормально. Дай попить. У мене нема ні що попить. Я задихаюсь. Братан, виживай поки без мене. Поки вони там. Нет, Богдан. Поки я живий. Братан, я буду скучати за тобою і буду наблюдати на небі. Ти мій самый лучший друг в мире. Нет, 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 Богдан, нет. Я буду тебя любить. Нет, мы друзья навеки. Нет, Богдан. Прощавай, Женя. Нет, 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 Богдан, я буду скучать за тобою. Нет, ты был мой самый лучший друг. Не сейчас.
Ти уроки учиш?
Так я тебе жду.
А що мене ждав? Українську ти писав вже? Українську дописав? Так, быстро давай.
Так я тебе жду.
Мене ждать не надо. І відкрий вікно. Посідай учи урок.
Та щас я відео доснимаю. Та ну підожди, я відео доснимаю. О, ви на місці? На місці. Хто це би не був? Тобі наступить конец. А, хто ти? Я убийца. Я убью училку и директора. Я убью твого друга. Настю твою убив. Что ты посмел сделать с моими друзьями? Получай! На! На! На, на! На, дурацкий! На! А, а, а. М, на. Пробуй якось вниз пострілять. Та чи двері? Попробуй якось виломати. Ех, ах, ех, ех. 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 Нет, не получается. Вже ніяк його не спасемо. Ха-ха-ха-ха. Ех. А що вже? Чу? Чу зі мною? Нет. Вже не спасу. Нет. Ну а если вам понравился ролик, ставьте лайк, подписывайтесь на канал.